Слава Україні, шановне товариство! Ми вітаємо вас в студії Сумського каналу. Останнім часом <clears throat> зацікавленість, багато запитань викликають наші матеріали про творче життя Сумської області. Ми знайомимо вас з творчими колективами. А от сьогодні ми вирішили познайомити вас з творчою людиною, яка займається таким видом мистецтва. Ну, я відверто скажу, до свого сорому, я навіть не знав, що вона ще існує і розвивається. А менше з тим, це дуже цікавий вид мистецтва, і якщо хтось відчуває до нього хист, приязнь, то зверніть увагу на таку творчість. Ми сьогодні поговоримо про різьбу по дереву, і у нас в студії наш гість, людина, яка займається цим видом мистецтва, Олександр Федоренко. Доброго дня, Олександре.
Доброго здоров'я.
Ми дуже, дуже раді вас бачити.
Дякую за запрошення. Навзаєм.
Ну, я так думаю, що такі, як я, також є люди, які не знають, ну, скажімо так, поверхово мають уяву про те, що це таке. Будь ласка, представте, що це за вид мистецтва.
Вид мистецтва, ну це звичайна скульптура, тільки просто яка в дереві живе. Тобто, ну, нічого. Це, до речі, самий старий вид дерев'яного мистецтва, мистецтва взагалі, тому що що оточувало людей? Це деревина, з якою вони і працювали вперше. От.
А як це треба робити? Брати якусь там дерево чи що там?
Матеріал сам він підказує. Якщо у вас є якась колода, і звісно, що ви з колоди не будете робити якусь маленьку річ, ви на неї дивитесь, і потенційно ви, ну, воно вже там щось всередині живе в цій колоді. Ви на неї дивитесь, що з цього можна зробити, от, і у вас приходить думка. От матеріал він сам підказує. Іноді потрібно, от, як я роблю, я там обрізав, розколов колоду, поставив і дивлюсь на неї довго. Тиждень, 2 тижні, 3 тижні, а тут потім думаю, точно, це потрібно щось зробити отаке або отаке. Буває таке, що в дереві воно ж має сюрприз, воно ж не може бути однорідним. Якщо ти щось розколов і дивишся на матеріал, там є якісь там сучки, проблемні місця, і ти думаєш щось одне зробити, а робиш інше, там якісь абстрактні речі, то ти можеш їх оминати якимось чином. Матеріал завжди тобі скаже, що тобі з цим робити.
Ви знаєте, Олександр, ми представляємо зараз кафедру Сумського державного університету, де викладається дисципліни у межах такої спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Ну, це спеціаліст у сфері промоушен, та, от, культурних продуктів. Мені здається, що це дуже цікавий напрям, оскільки от я би особисто придбав такі речі собі додому. За моїми спостереженнями, люди якось припинили прикрашати свої будівлі ось такими видами мистецтва. Ви знаєте, що у мене стоїть? У мене стоять декоративні гарбузи. Я їх сам вирощую, ну, вони там псуються там десь у березні.
Угу.
Не вистачає чогось такого природнього, дійсно дерев'яного, зробленого не у якийсь промисловий спосіб, а конкретною людиною. І мені здається, ну, люди би купляли такі, як вам так здається, є такий попит, ви відчуваєте таку продукцію?
Так, люди цікавляться, і в Україні цікавляться, але ж, ну, купівельна спроможність, на жаль, в українців не дуже, на жаль, превеликий, а, ну, як то казав Остап Бендер, закордоння нам допомагає.
Тобто, я так розумію, що замовники за кордоном є, да?
Так, замовники за кордону, в основному це Сполучені Штати Америки, вони цим цікавляться. От, тому що, ну, я не тільки займаюся малою пластикою, а ще й доволі монументальними речами. От, наприклад, там останній заказ, замовлення було 2 на 3 метри панно декоративне дерев'яне з 5 сегментів. От, цікавляться галерея із Парижа, Франція. Тобто, ну, монументальні якісь речі, потужні, заказують в основному з-за кордону.
Ну, от ви говорите про <clears throat> низьку купівельну спроможність. Так, всім важко, але мені здається, що якщо йдеться про твою оселю, тобто про певний environment, да, от як це українською, ну, оточення, яке з тобою кожен день, ти кожен день дивишся на якусь стіну.
Угу.
Ну, якось я би знайшов гроші, там, я би там <laughs> придбав такі речі. Ну, не на гарбузи ж дивитися, правильно?
Ну, побільше б таких людей, побільше б таких людей.
Ну, так, там, фото родичів, ну, а такі речі також.
Ну,
Я би навіть, ну, можливо, замовив щось, якісь сюжети такі близькі мені.
от, знаєте, що дуже приємно, от коли люди в там якихось там великих будинках в США замовляють і потім облаштовують, оздоблюють моїми речами свої інтер'єри і висилають фото ці, ну, дуже приємно воно виглядає. Ну, коли воно на місці, я завжди переживаю, переймаюся, як воно буде виглядати, то картинка мене дуже радує, влаштовує.
Ви знаєте, от я бачу багато людей, дітей, вірніше, дітей, які, ну, у них би вийшло цим би займатися. Але коли вони ну, досягають певного віку, коли треба обирати життєвий шлях, батьки їм говорять, оточення говорить, що, ну, напевне, цим не заробиш на життя, тому ти йди там кудись от там на таку спеціальність, а це, ну, цим не заробиш. І дуже жалко, оскільки таланта він зникає. Якщо в тебе є талант, це ж тільки частина справи. Його треба вдосконалювати, над ним треба працювати. Чи дійсно це вже так безперспективно? Чи...
Ну, я так не вважаю. Зараз багато інтернет-ресурсів, на яких можна облаштовуватися і запускати як спрут свої кінцівки в різні боки в інтернеті, і там доволі можна, ну, непогано існувати.
Да.
Ну, зараз, правда, часи не дуже, але ж, ну, нормально. До війни доволі було непогано. І зараз, дякувати Богові.
Ну, я вже говорив свою точку зору. Там, де стосується тих речей, коли ти кожен раз бачиш, я ж там не думаю, що там якісь там критично великі суми. Я не думаю, що там дешево, бо це ручна робота. Я не думаю, що там дешево.
Там не дешево, так.
Ну, з іншого боку, я так думаю, що можна собі дозволити.
Такі речі дешевими, ну, бути не повинні, тому що я не тільки там витрачаю свій час на виробництво чогось, я ж витрачаю ще трішки своєї душі, я хочу щось залишити в цій роботі по собі, щоб воно було, і, ну, дуже доволі позитивно хочу заряджати ці речі і вкладаюся не тільки як там, ну, просто людина, яка чимось займається, я ще й віддаю частину себе.
Ви знаєте, я згадав один епізод. Я замовив одному місцевому художнику портрет моєї доньки. Він написав портрет, він досі зберігається. От я дивлюсь зараз портрет, от їй тоді було, здається, 12. Мало того, що він залишив для мене це пам'ять неповторну, та, ще і своє бачення цієї пам'яті.
Угу.
Я так думаю, що ну, це дійсно суспільна корисна справа, якщо можна так сказати, дещо формально. А я ще бачу в цьому таку аспект, який міг би зацікавити людей. Все ж таки, можна ж облаштувати своє робоче місце, да? От, свою майстерню. От розкажіть, як у вас?
У мене з майстернею дуже вийшло непогано, так склалося. Вона майже в центрі міста. От, там є своє подвір'я, в якому можна влітку працювати, можна навіть запросити друзів, от, витягти великий там стіл, можна там якийсь гриль зробити. І краще всього працюється влітку, витягнути весь інструмент, от, і під деревами, під тінню працювати. От. Ну, для різьблення по дереву багато устаткування не потрібно. Це інструмент, різці. У мене є бензопила, електропила, киянка, ну, мабуть, і все, і натхнення. Ну і матеріал, який можна там зберігати. Ну, до речі, і вдома працюю. Можна якусь невеличку роботу з собою обрізати, щоб не турбувати сусідів, а потім забрати і під якийсь гарний перегляд працювати у своє задоволення. Ти завжди на роботі. Прокинувся, ти можеш працювати. Буває таке і вночі натхнення.
Ну, в цьому однозначно перевага. Тобто нема цих правил внутрішнього трудового розпорядку, не треба їхати кудись в офіс, правильно, не треба там комусь там підпорядковуватися, що для творчої людини це.
Це дуже гарно. Ну, митці, вони люди дуже вільні. У них, якщо у митця немає внутрішньої свободи, то він не митець, ну, це дуже складно. Тому я сам вибираю, <laughs> чим мені займатися і як мені це робити. І, до речі, ну, от є такі авторське повторення, люди замовляють якесь от панно у нас, є хід такий от продажу, там метр 60 на 60. Я його там 12, 15 раз повторюю, мені це неприємно, тому що мені вже не цікаво. Був перший раз, коли я зробив, да, це така блискавка пробігла, клас, я дивлюсь, непогано. Ну, я зараз роблю це, тому що це мої гроші. Ну, краще щось робити те, що ти не знаєш, як воно буде. Навіть ти починаєш щось різати, особливо абстрактне, і ти ріжеш, мені кажуть, а що це буде? Я всім кажу, я не знаю, що це буде. Тобто це, ну, як джаз, імпровізація, яке воно буде, я до останнього, ну, не знаю. Це така от до мене таємниця.
А скажіть, будь ласка, от якщо взагалі це питання коректне, які сюжети, от про що, от які об'єкти реальності, говорячи такою філософською мовою, зображаються у цьому виді мистецтва?
Просто, ну, бачите, дерево, <clears throat> воно дозволяє, ну, у нього є специфіка, але ж сюжети, ну, все життя це наші сюжети.
Угу.
Ну, от, якщо стосовно до мене, ну, я в дитинстві займався там таким так званий анімалістичний жанр.
Угу.
От, я іноді до нього повертаюся, якісь роблю такі невеличкі речі, от, тому що залишається і багато обрізків, і просто це цікаво, це можна, ну, і продати, і є нагода комусь подарувати.
Угу.
От. І сюжетів багато. Ну, це і абстрактні речі. Я люблю дуже абстракцію в своїх декоративних настінних панно. Це і, ну, жінка, образ жінки. От. Багато всього. Ну, от у мене є такий цикл «Велосипедисти» називається.
Угу.
У мене є жіночі такі от скульптури на велосипеді, тандем, от чоловічий, дитячий. І це такий цикл, який я хочу постійно робити, робити, робити. От. Там, я не знаю, там вже біля десятка робіт.
Угу.
От. Ідей насправді дуже багато. Життя, воно завжди підказує от сюжет тобі.
Угу.
А дерево це, ну, це визволи, там все воно в ньому є.
Угу.
Визволи його і зроби, що ти забажаєш в ньому.
Угу.
От.
От ви знаєте, я нещодавно був у гостях у свого друга. Він інженер, але потім, ну так, ми поспілкувалися, випили кави, і він запросив мене у таке окреме приміщення, і у цьому окремому приміщенні я побачив, що він, як виявилося, я його знаю 15 років, малює. Ну, я не експерт, я не можу оцінювати рівень. Каже, оце моє справжнє друге життя. Я бачу, що тут дійсно проблема. От люди талановиті, які, ну, я про це вже говорив вам, да? Які йдуть на спеціальність заради виживання, скажімо так, да? А свій талант вони, ну, не розвивають. Або ось таке воно у форматі другого життя, да? Або воно взагалі зникає. От ви би, ну, порадили би дітям, там, юнакам, якщо вони це відчувають, от зробити такий сміливий вчинок і йти от таку дорогу.
А <clears throat> справа в тому, що у кожної людини є свій творчий, от, творчий початок, ну, зародки творчості. І, звичайно, це, ну, це дуже релаксна штука. Потрібно розвивати, у кожній людині є свій талант. От, його потрібно розвивати. От, до речі, Вінстон Черчилль, ви ж знаєте, що він був непоганим живописцем. От, і коли він відходив від справ своїх, і здавалося, що всім він не потрібний, він впадав в глибоку депресію, йому дуже Допомагало те, що він займався живописом. Він в своєму маєтку ходив, писав пейзажі, до речі, непогані пейзажі. От, тому творчі зародки, їх потрібно завжди плекати в собі і займатися чимось творчим. І це, ну, до речі, дуже терапевтична штука
Я <clears throat> от поділюся і
в наші часи.
своїм досвідом. У цьому напряму, там, малювання, от, там і різьба, я абсолютно не відчуваю, ну, жодного ні потягу природного, ні хисту. Я в іншій творчості відчуваю. Мені здається, все ж таки, це індивідуально. Однозначно, що я можу сказати, що, ну, це, напевно, зрада не тільки перед собою, але зрада якась перед Всесвітом, як це не пафосно звучить, це занедбати свій талант і не йти такою дорогою, там ти дійсно де відчуваєш ось такий от дійсно природній дар, скажімо так. Да? От як ви вважаєте?
Ну от Поль Гоген, він же ж був там бізнесменом, якщо я не помиляюсь, маклером був. Він йшов тією дорогою, от, і йому було складно.
Угу.
І коли він все це покинув, поїхав на Таїті і займався своєю улюбленою справою, він завжди є час. Він розкрився, і завдяки цьому ми знаємо, що є Поль Гоген, є такі яскрава творча особистість. Якщо б він тим шляхом би йшов би далі, ми про нього просто він би був би таким же ж із мільйонів людей, які б просто вканув в вічність. Тому ніколи не запізно. От, це творче надбання в собі реалізовувати.
Ну і, напевно, останнє питання, знову ж таки, про майстерню. Якщо людина відчуває, що вона дійсно на це здатна, якщо їй це подобається, от як би ви порадили облаштувати ось цю майстерню, що для цього потрібно, що це за приміщення, яке обладнання? Я останнє розкажу історію, у мене друг є, він також працював інженером довгий час, але він гарно робить гітари, і він ремонтує гітари. І він зробив, вже коли був немолодою людиною, він зробив цей вирішальний шаг, він полишив підприємство і займається гітарами. І його справа годує. В принципі, ну, у цій студії часто точаться ось такі дискусії, от що робити зі сродною працею, яка якби, ну, не в топах по заробіткам.
Це дуже гарно.
І люди сходяться, що займайся сродною працею, прийде час, вона почне тебе годувати.
Прийде час, прийде час. Ну, це от Талант помножений на працю. Якщо у тебе є бажання, хист і талант, то лупайте цю скалу і ви прийдете до цього. От я потихеньку йду, і я сподіваюся, я в це вірю, що я до чогось прийду, до якихось речей, які мені подобаються.
Ви знаєте, у вирі нашої розмови ми навіть забули поговорити, про що домовлялися, про виставку, і реально ж виставку, да, організувати власну авторську.
Так, дякувати Богові, у нас є тут потужності. От, і це галерея є на Театральній площі.
Угу.
Арт-простір у мене там була своя перша виставка індивідуальна. От в тому році бюро арт. От, до речі, теж влаштовую виставку. Зателефонував до мене Вадим Кузьміч.
Угу.
От, це галеріст, у нього бюро арт, невеличка галерея така. От, і каже: Сашко, хочу з тобою зробити виставку. Я такий: ну, гаразд, а які роботи? От, великі там панно, там кругла скульптура. Він каже: ні, у тебе непогана фотографія, я за тобою слідкую в інстаграмі. Я говорю: ви глузуєте з мене? Він каже: ні. Давайте ми зробимо фотовиставку і там декілька робіт поставимо. Ну, я кажу, добро. От. До речі, от зараз непогана теж виставка в мануфактурі. Там одна робота моя стоїть оголена без шиї.
Угу.
Теж можна в Сумах влаштовувати.
Це реально, да?
Да, це, дякувати Богові, є невеличкі потужності, але вони існують. Це муніципальна галерея, арт-простір у моєї вчительки. От. І от бюро арт, принаймні три галереї я знаю, де можна виставлятися.
Добре. Ну, переходимо до фінального останнього питання. Значить, молода людина, там, дівчина, хлопчик, там, відчуває, що він хоче займатися різьбою по дереву. Порадьте, будь ласка. Я просто питаю, як менеджер соціокультурної діяльності в даному разі, з менеджерської точки зору, що треба зробити для облаштування майстерні?
Раджу, це не потрібно зовсім небагато. Потрібно, ну, дерево – це липа, воно краще з цього починати, тому що для різьблення воно взагалі-то, ну, саме краще.
Угу.
Це небагата кількість інструменту. До речі, є українські виробники, дуже непогані. І це не буде коштувати так, ну, катастрофічно. Ну, це буде за ціною нормального смартфону набір інструментів. І ну, бажання, ну, і ще потрібно трішки повчитися малювати.
Угу.
От, просто. І кусок пластиліну. Простіше за все, якщо ти щось хочеш зробити, то тобі потрібно зробити модель, Так буде легше, ти завжди її можеш змінити. Зробив одне, поставив. Спочатку не потрібно там якісь великі, от тут щось невеличке. Я починав взагалі з мініатюру. Мені потрібно було там отакий шматочок дерева для того, щоб бути в дитинстві щасливим і вирізати або якусь панду, або гепарда такого невеличкого. От, раджу всім. Дуже гарна штука. От. І це відчуття об'єму. От. І взагалі, ну, навички. Ну, це просто з чого краще потрібно починати, це, ну, потрібно помалювати. От, воно допомагає об'ємно-просторовому мисленню і кусок пластиліну. От, спочатку сліпити щось, що ти бажаєш, а потім принцип самий простий. Вибирай все непотрібне і залишай в дереві там все, що потрібно. Воно там є. Його потрібно просто звільнити звідти.
Ну, це реально в звичайній дитячій кімнаті в квартирі.
Я от в квартирі сиджу, у мене віник, саме головні інструменти, віник і совок, і пакет. Я зранку попрацював трошки, ну, навіть у мене є великі речі. Я підмів, от, прибрався, все. Щось поробив. Стружка, вона ж екологічна штука. Ну, це ж не метал, це не каміння, нічого. І навіть не фарба, яка може там, ну, давати запах. Лакувати теж можна в домашніх умовах. Є зараз акриловий лак, він не пахне нічим. Ввечері можна щось полакувати, зробити, поставити і лягати спати. Ну, якщо це в приміщенні, у тебе немає змоги цим займатися в майстерні, ну, я ж кажу, у мене є майстерня, мені іноді вдома класно, бо там в 2 години, там, до 2 годин щось вночі поробити. Тому це дуже класно. А матеріал, він, бачите, десь щось хтось ріже, валить дерева, можна там, ну, взяти, попросити таку колоду і все, тобі буде достатньо матеріалу. Дерево, воно, це саме такий доступний матеріал, він скрізь.
Добре, дякуємо. Дякуємо, Олександре, дуже цікаво. Я так думаю, що давайте закінчимо такою думкою, яка тут постійно звучить у цій студії. Не заривайте талант в землю. Це в Євангелії, до речі, написано. Не грішіть. Якщо ви бачите у себе такий талант, займайтесь цим. Шановні батьки, якщо ви бачите у дітях такий талант, будь ласка, не пригнічуйте, робіть все можливе, щоб вони цей талант розвинули. Сьогодні ми з вами говорили про вид мистецтва унікальний, дуже цікавий, як виявилося, доступний, про різьбу по дереву, про перспективи такого виду діяльності. Говорили з Олександром Федоренком, митцем, який займається різьбою по дереву. Дякую, Олександре, за візит.
Дякую і вам. На все добре.
Підписуйтеся, ставте вподобайки. До наступних зустрічей у студії Сумського каналу. До побачення.